Ржем з Миколом Володимировичем. Відкрили ще один вулик, хочемо подивитися. Легенький конденсат пішов. Все ж таки, але то ерунда. Ну тут суть не в конденсаті, суть в мишах як коні. Де залізла миша, от, реально як коні. Бджолки там є, все їм нормально. Зараз зробимо ревізію, подивимося, що там по чому. І підемо далі. Теж доїдають канді. А де вони ж там доїдають? Клуби рихлі. Не від миші. Засіви точно вже є. Зараз ще раз переглянемо. Вони йшли з цієї сторони. Так і залишиться. Зараз мені впаяє. От. Та все, не буде раж їх, бо зараз канді вже не кинеш. Отак, є миші, є миші і нічого з ними не зробиш. Коли пасіка стоїть в полі, з мишами боротьба така серйозна. Маємо там цілий ящик трутки. Зараз ще їм будемо сипали, додавали. До весни мало би бути все нормально. Ну так, з мишами більш-менш пережили і все нормально. Каже Микола Володимирович, щурячу смерть показати. Показуємо. Нею і користуємося.